Всім привіт! Починається, вже не знаю, який наступний день збирання врожаю соняшнику. Я думаю, видно на фоні вже інший комбайн. Зараз зупинюсь, вилізу з трактора та розповім, що й до чого. Ну, перша машина на сьогодні пішла. Ось друга. Наша трактор. Ну, коротше, під цей комбайн як мінімум три одиниці таких треба техніки, щоб більш-менш встигати. Ну що, коротше, на зернових наш двигун на нашій ниві ліг. І після встановлення іншого двигуна, про який я зараз е, трошки розповім, він теж не докосив соняшник. До речі, ось жатка соняшникова. Е, то, казали, працює без нарікань. Я в них, фу, пиляки. Не розбираюсь, що до чого, ніколи не звертав уваги, але ось люди кажуть, ой, фу, скільки пилюки, вітер саме сюди дує. Е, що ця працює без нарікань, інші щось там, ну, не дуже якось ходять, а ця, ну, коротше, задоволені нею, вони в людей розпитували, я так зрозумів, за неї перед тим, як купувати, ну, в принципі, довольні. Так, що з нашим комбайном? Вітер такий дує. Е, якщо дивились попереднє відео, в нас в дворі з'явився ще один металобрухт, так сказати. Коротше, купили комбайна донора. Там, здається, двигун е, нормальний був, там йому щось навіть робилось. Е, кілька років назад, він два роки там чи скільки простояв. Е, взяли звідти двигун, брали саме двигун через двигуна, там двадцять другий як е, е, з завода встановлений, ну як треба, у нас я не знаю, який він там був встановлений двигун, але не двадцять другий. Ну, коротше, е, той не доходив наш до кінця збирання зернових, е, трошки там останнє поле іншим комбайном молотили. Е, тут же скільки він? Ну, відсотків хай беремо там, ну, нехай тридцять чи, чи сорок. Скосив соняшника з усієї площі і ліг. Пішла, коротше, фільтри на турбіну, в центрофугу не розбирали, знайшли стружка. До цього була, вимили, знову на, намило її туди. І якось почав він гупотіти, торохтіти. Коротше, і погнала стружка. Ну, коротше, треба, потребує ремонту, часу вже нема на ремонт, скажімо так.
Вже треба докосити та сіяти, напевно, починати. Ну, а що, цей комбайн, як я вже сказав, ось три одиниці техніки, в принципі, якраз, напевно, йому нормально. Можна сказати, встигаємо. Доброго дня.
Доброго.
Що він там висипав чи ні?
Да, трошки не влізло йому.
А, так, зараз залізу, щоб не нахитнутись.
Можеш подивитися.
І подивимось. Що в нас? А, та зовсім трошки залишилось. Ну, висипати, покажу поближче. Так, ну, до речі, за, за комбайн Донор, то, що ми купували, він, в принципі, був робочий, але в трошки сумному стані ним працювали, працювали до останнього, до того, як його поставили на стоянку, можна так сказати, чи як правильно, чи на місце стоянки. Ну, купили ми, купували, грубо кажучи, двигун, і все, в принципі, там чотири колеса, ну, чотири запаски, грубо кажучи, і всі-всі запчастини. Ну, тобто, весь комбайн можна знімати, щось зламалось, можна там. Ну, помимо, ну, в, е, двигуна, що накрився, у нас все інше залишилось, в принципі, все там є. І якщо брати по грошах, е, то за ту суму, яку ми взяли, той комбайн, е, з його двигуном, встановленим на наш комбайн, він відпрацював, ну, грубо кажучи, дві ті суми, які треба було б заплатити, якщо пов... ну, найм... наняти комбайн на ту площу, що наша Нива скосила. Тобто, грубо кажучи, одна сума була зекономлена, він повністю себе відпрацював, можна так сказати. І купа запчастин залишилась, тому що, я так думаю, з цією ціною, навіть з врожайністю близько двадцяти центнерів цього року було і більше, тут, тут приблизно біля двадцяти. Інший комбайн нам поки що, я думаю, не світить. І тобто відремонтувати двигун і, ну, повністю, грубо кажучи, комбайн на запчастини в нас залишився. Тобто ця сума і комбайн, можна, можна так сказати. Тобто, ну, не знаю, чи правильно я пояснив, площу в два рази більше він скосив, тобто пів площі це сума його покупки, і пів площі це зекономлена сума, плюс, плюс сам комбайн. Якось так. Я нас доганяв, вже майже, напевно, і висипався весь бункер. Зараз покажу насіння. До речі, по насінню, по краям перша машина була взагалі сімнадцять відсотків вологи. Ну, це дуже, дуже печально.
Е, наступна тринадцять, і ось вже відвозили ми. Е, в причепі в мене вже було десять відсотків вологи, тобто, ну, куди вже відкладати, чекати, поки висохне, до восьми вже часу нема. Ну, та ще й тому, що на завтра стоїть на цілий день дощ, до цього я вже забув, як ті дощі виглядають. Ну, але, можливо, якщо піде чи не піде, я теж трошки збирання соняшника відкладеться, то, в принципі, вирішили не, не чекати. Ну що ж, повен бункер, тобто два повні в газон не влазять, причіп також два повних не, не входить. Так, от вже і причіп грузимо, подивимось, влізе бункер. Та думаю, повинен, тут небагато було насипано, а в бункер влазить приблизно, казали, три тони. Тобто, а повен причіп десь чотири з половиною тони виходить. Повинно, напевно, що влізти. Так, що, в причіп досипали. Все, що було в бункері, не, не влізло. Це була третя вигрузка, трошки зразу, потім повен бункер. І зараз він в одну сторону пройшов, не влізло, коротше, все. Намагаюсь накрити, але такий вітер, я розумію, що зробив я, напевно, помилку. Треба обличчям ставати до вітру, тому що я, напевно, не зможу його так накрити. Дуже сильний вітер. Ну що ж, їду на елеватор, подивимося, які будуть зараз показники. Попередньо були до цього в машині п'ять відсотків сміття, а от волога була в причепі біля десяти, а в машині була близько дев'яти відсотків. Тільки но що вигружалось, я не знаю, це те, що вранці вигружалось. Ну а зараз, коротше, дізнаємось. Ну що ж, в принципі, по волозі майже нічого не змінилось, також десять відсотків. Сміття теж не міняється. Ось тут, ну, можливо, і поле інше, ну, а можливо, і комбайн, звісно, інший. Близько п'яти відсотків сміття на попередньому полі, там, де косили своїм комбайном, було від восьми до десяти відсотків сміття. До речі, чому я прусь так? Тому що косили там наверху, але мені ніхто, ніхто не сказав, що переїхали все-таки на низ. Я їду, бачу прокошене і все, і більше нема. Тоді звернув увагу сюди на низ, дивлюсь, комбайн стоїть, а з дороги сюди через бугор не видно його було.
Газон стояв, чекав шкаф, поки виміряє вологу. Ну, я також чекав шкаф, е, тому що, я так розумію, вище восьми відсотків, якщо вологомір показує, то на шкаф. Е, далі за нами, на жаль, вже стояв е, длинномер, а з Ванею я тільки на, на дорозі розминувся. Тобто Ваня буде чекати газон та велику машину ще. Через це, що чекаємо шкаф, трошки бува комбайн, от як зараз там якісь там хвилини стоїть, там можливо десять, двадцять, точно не скажу. Якби було сухеньке, то комбайн не стояв би і три одиниці техніки якраз би вправлялись би. Оце я розумію комбайн, можна маневрувати кругом причепу і вигружатись. Тільки но він стояв з цієї сторони. Ось по колу об'їхав причеп та вигружається. Ну а по вазі причеп вийшов чотири з половиною тони. Для розуміння, чотири з половиною тони насіння я всього два чи три рази бачив за весь час, щоб в причіп вмістилось. Зазвичай десь близько чотирьох тонн було. І то це на цьому полі, на попередньому, ну звідси його не видно, причіп так і не вдавалось натрамбувати, щоб під зав'язку. Але газон, там Ваня казав, коли повен був, важив чотири, о, чотири кажу, шість тонн. Тут чотири з половиною, ну в газон більше влазить, там шість, а тут повен газон виходить десь п'ять з половиною тонн, близько того. Тобто там насіння десь, я так розумію, відсотків на десять важче, напевно, чи як сказати, виходить. Тобто там і це насіння важче, ніж зазвичай причіп виходить, а там взагалі виходило ще, ще важче. Щось не знаю, наш дощик завтрашній, що нам обіцяють. Дивлюсь, там сонечко, так сонечко, сонечко, і там зі сторони міста нашого, і ось так по кругу воно щось затягує, не знаю, напевно, що цей дощик увалить, можливо, і сьогодні в нас, а не завтра. Тобто на один-два дні збирання соняшника знову таки затягнеться, ну але без цього ніяк.
На погоду не вплинеш, нам би зараз сонечко було б добре, щоб висушив, висушило соняшник, ну але від нас це не залежить. Тут ще більш-менш сухіше, я так зрозумів. Е- залишилось те, що ми вчора косили, а там комбайнер каже, трошки ще вологіше пішло, ніж було. Не знаю, подивимось, докосимо тут. І тоді вже по вологі, ну, переїдемо, напевно, туди, і тоді я вже не знаю, чи по машинам, чи, можливо, завтра, а вже і побачимо, що буде по волозі. Так, ну, кой-де присутня заразіха, мать би її. Ну, але її, ну, кой-кой-де, ну, дуже рідко попадається. І це при тому, що соняшник ми, це пересіяний, то, що ми пересівали, гербіцидом ми не обробляли. Тобто картина така, без гербіциду за рахунок, е, можна сказати, вийшов як пізній посів, він вийшов більш-менш чистенький. Ось, напевно, тільки ну, майже зараз бур'янець починає там десь зеленіти, ну і трохи вже посохшого залишилось. Не знаю, сьогодні встигну, не встигну на елеватор вже. Я так і не спитав, до, до коли вони працюють сьогодні. Субота, не знаю, можливо, по короткому, а можливо й довше. Ну, а як, якщо не сьогодні, напевно, то завтра, чи, чи завтра, можливо, вони не працюють, тоді післязавтра вже. А якщо завтра дощ, тим паче, вже, напевно, на післязавтра відвезення відкладеться. Ну, коротше, будемо бачити. Надвечір накашуємо, чи докашуємо останню машину. Чому так? Тому що елеватор сьогодні вже не працює. Ваня був останній на елеваторі, тобто я трактором не встиг би. Трактор відперли додому з, з причепом. Зараз докашуємо, завтра неділя, завтра взагалі не працюють. Ну, якщо буде дощ, то дощ. Е, і тоді, я так думаю, вже в понеділок, напевно, е, поїдемо на елеватор. Вітер такий, що просто жесть. Не знаю, як передати словами. Чи можна це передати, який сильний вітер дує. Зараз вигружаємо, складаємо та їдемо. Так, ну що ж, от і все. Комбайн поїхав.
Єдине, що на гору почали підніматись, здається, врожайність трошки краща стала. Комбайн на бункер став менше проходити відстань. Ну, а так, в принципі, якщо буде дощ, то, напевно, будемо продовжувати в понеділок. А, ну, в принципі, якщо може, може і не буде його, то все одно транспорт зайнятий, а елеватор не працює. На цьому все.